Чималу кількість коштів із міського бюджету владці витрачають на медичну сферу. За минулий рік було оновлено не одне відділення та закуплено чимало необхідного. Як хмельничани оцінюють якість надання послуг в медичній сфері обласного центру?
Дивлячись, які, ну взагалі в цілому все дуже добре.
Чому? Поясніть трошки.
Ну, тому що в мене маленька дитина, і ми якби відвідуємо лікарів, то начебто все гаразд. Дитина здорова, дитина не хворіє практично. Ну, особисто ми своїм лікарем задоволені.
Нормально.
Ну, а от по яким критеріям оцінюєте?
Ну, коли звертаєшся, завжди тобі д- допомагають. Ну, я тільки до сімейного лікаря звертаюся, ніколи е, не було ніяких відмов.
Ужасно.
Я місцева оцінюю дуже добре. Вона оперувала щитовидну залозу, лікарі прекрасні. Що я можу більше сказати? Якщо хтось скаже проти, то я, я не згідна.
Хотілося б, щоб було краще, але в наш час якби стан задовільний.
А що б хотілося б краще?
Ну, напевно, що державі варто розглянути питання більш детального огляду безкоштовних медичних послуг, гарантованих медичних послуг тощо.
Позитивно.
Чому?
Як чому? Тому що всі проблеми, які, з якими я звертаюся, я їх вирішую досить нормально.
Трохи довго це все тягнеться. А так,
А що саме довго тягнеться?
по чергах довго. Записатись на, на місяць наперед треба записувати, вже перестало боліти. Ну таке.
Чудово.
Чому?
Тому що я попробувала лікуватися в Польщі і зрозуміла, наші лікарі найкращі.